Готуємо сьогодні торт «Червоний оксамит». Зберігайте рецепт, бо готувати його зовсім не складно, а він виходить просто фантастичний. Беремо 6 яєць та 380 г цукру і збиваємо на максимальних обертах міксера до пишної білої маси. Додаємо 1 чайну ложку соди, 300 г борошна та червоний барвник. Все ретельно розмішуємо до однорідної консистенції та гарного червоного кольору. Далі вливаємо 450 мл кефіру та 130 мл олії. Останнім додаємо 1 столову ложку яблучного оцту, 2 столових ложки крохмалю, розпушувач та решту борошна.
Випікаємо 40 хвилин при температурі 170 градусів.
Холодний бісквіт загортаємо в харчову плівку та відправляємо в холодильник. Тим часом готуємо крем. Беремо холодний крем-сир Філадельфію 1 кг, вливаємо 300 мл холодних вершків та 100 г цукрової пудри. Збиваємо до загустіння, а в кінці додаємо лимонну цедру та сік половини лимона. Вершечок коржа зрізаємо, тоді розрізаємо його на 3 частинки. Подивіться, яка гарна структура бісквіту. І щедро змащуємо кожен корж кремом. Вершечок, який ми зрізали, подрібнюємо у крихту і ним прикрашаємо боки та верх торта. Додивились до кінця? Ставте лайк та пишіть у коментарях, як вам такий тортик.